Sportage на максималках знову завітав на майданчику Суми. Чому на максималках? Тому що в нас шкіряний салон, клімат-контроль, автопаркування, парктроніки вкруг, шкіряне мультикермо, круїз-контроль і підігріви всіх сидінь. Позаду багато місця, немає тунелю, айсофікси, шкіряний диван, панорамний дах і підлокітник з двома підстаканниками. Позаду у нас парктроніки, фаркопчик, камера заднього огляду і вмісткий багажник. Під полом багажника ми маємо багато ніж для власних речей і такий гачечок, щоб не тримати сам пол. Дуже зручно. Лінзована оптика, омивачі фар, денні ходові вогні, хром-пакет, туманочки, парктроніки, легкосплавні диски на зимовій гумі. До речі, офігенний протектор. Також присутній безключовий доступ. А під капотом у нас надійний 1.7 дизель. А якщо ти хочеш обрати собі надійний автомобіль, то тобі на майданчик AutoPOINT. На ньому ти знайдеш собі такого надійного Sportage на максималках. Знаходимось ми в місті Суми, вулиця Героїв Крут, 19. До зустрічі!